Наступна фіча, з якою ми ознайомимося, і вона є однією, мабуть, з найцікавіших та найчастіше використовуваніших, це брейкпойнти. Що таке брейкпойнти? Давайте зробимо якийсь спочатку запит, а потім я вам розповім. От робимо запит, упс, find path одиничка, ні, 1, 2, 3 якийсь. 1, 2, 3. Робимо запит, отримали response якийсь. Для чого служать breakpoint? Тобто, от коли ми зробили запит, у нас є якась відповідь від сервера. І інколи нам треба підредагувати цю відповідь. Наприклад, підредагувати request або підредагувати response. Тобто нам щось треба підредагувати. І от, власне, для цих цілей і використовуються ці брейкпойнти. Вони дозволяють нам зробити такий стоп-паузу на моменті або відправки якогось запиту, або отримання якогось запиту. Тобто ми таким чином можемо підлаштовувати те, що ми хочемо відправити, або підміняти дані на запиті, або на відповіді. Як вони працюють? Можна їх робити двома способами. Перший спосіб, якщо ви точно знаєте, що вам саме цей request треба підредагувати, то ви жмакаєте правою кнопкою на нього і нажимаєте тут Breakpoints. Він автоматично додасть цей breakpoint у список урлів, які будуть включатися до breakpoint. Давайте проекспериментуємо. Жмакаємо Breakpoints. Ми побачили, що автоматично включилося Enable Breakpoints, і зробимо ще раз запит на Find Path. Робимо, значить, цей запит. І ми бачимо тепер новий екран. Бачимо вкладку Breakpoints, котра нам каже, що Send request waiting for response. Знизу ми можемо побачити cancel, abort або execute. І ми можемо що? Ми можемо зредагувати наш response. Тобто ми можемо змінити в даному випадку path, куди відправляється наш запит. Давайте просто заекзекютнемо спочатку. Після цього ми побачимо другий екран. Це ми побачимо, що ми received response, тобто ми отримали response, і тепер ми можемо редагувати response. Для того, щоб редагувати, ми можемо або там хедери якісь змінити, або статус-код навіть змінити, або response body, тобто тіло відповіді ми також можемо змінити. Всі ці штуки ми можемо от на цьому екрані відредагувати, жмакнути на кнопку Execute, і воно нам дасть новий нову відповідь від сервака підредаговану. Давайте спочатку зробимо breakpoint на request, а потім на response. Тож, я ще раз нажимаю на кнопку Find Path. В цей час відпрацьовує breakpoint на request, на наш запит. І я тут хочу edit request і введу замість 1, 2, 3 якогось 555, ID-шник 555. І нажимаю Execute. І ми бачимо, що у нас відпрацював новий request. Да? Ми бачимо, що тепер я робив запит на 1, 2, 3, ми його підмінили і отримали 555. Давайте тепер те ж саме зробимо, але вже з response ом. Тож, я знову відправляю запит на 1, 2, 3. Edit request я не хочу редагувати. Нажимаю Execute. Так, чекаємо. І тепер в мене є якийсь response. Я хочу підредагувати цей response, обираю JSON текст. І, наприклад, отут я допишу якісь свої штуки, отут я якусь свою штуку допишу, тут також якусь свою штуку допишу. І отут також якусь штуку допишу. Давайте, щоб побільше інформації тут всюди було. Давайте тут ще більше допишемо інформації. Є. І нажимаю Execute. Є, шикарно. Тепер бачите, от, тут у нас вже новий response, той, що ми підмінили. І це насправді дуже важливо, адже ми таким чином тепер можемо перевіряти, як наш застосунок буде працювати з тими даними, що потрібні нам. Наприклад, ми там можемо якісь змінити десь формат, або змінити десь, найбільш часто використовуваніший кейс, змінити довжину тестових даних, що нам дає, відповідає сервак. Тобто було у нас там якісь красиві дані, де у нас там username складався із 10 символів, а тепер ми туди підміняємо там 128 символів і перевіряємо, як буде наш застосунок на це реагувати. В даному випадку, конкретно цей тестовий мій застосунок, він, бачите, він всю інформацію не відображає, він її обрізає, і вона кудись уходить. Тобто у нас є втрата даних.
Таким чином ми можемо перевіряти за допомогою брейкпойнтів, підміняти наші дані. Тепер другий варіант, як це може робити, це ми заходимо в Proxy, Breakpoints Settings. І отут ми вже бачимо всі наші брейкпойнти, що ми до цього використовували. Тобто оцей наш path 1, 2, 3. Причому, що цікаво, от наразі, якщо ми зробимо запит на якийсь інший, наприклад, 555, да, і нажмемо path, то ніякого брейкпойнту не буде. Буде тільки, коли ми робимо запит на 1, 2, 3. Нажимаємо Find Path, і ви бачите, що у нас там виконується там оцей от запит. Тепер, от якщо ми зайдемо сюди, тобто ще раз, нажимаємо 555, брейкпойнту нема. Але мені, наприклад, треба, щоб я на всі ID-шники робив breakpoint. Для цього я заходжу в Proxy, Breakpoint Settings, два рази жмакаю сюди. І замість 1, 2, 3 ставлю зірочку. Знову ж таки, причому я можу також вказати, це буде get запит або post запит. Наприклад, мені треба підміняти тільки get запит. І зберігаю. І давайте ще вказуємо, що у нас буде тільки response, наприклад. І я нажимаю Find by Path. І бачите, в мене вже йде інформація про breakpoint на цю URL. Або тепер я видаляю і нажимаю 1, 2, 3. І знову ж таки breakpoint справно відпрацьовує. Тобто можна нажати Execute, або, наприклад, на якийсь 1, 2. І знову ж таки у нас все перехвачує і breakpoint відпрацьовує. Тобто, коли вам треба обрати специфічні урли, або всі урли, або якийсь список, і тільки там робити ці брейкпойнти, можете користуватися цією функцією.